Пророцтво у нас одне щодо гріха. Звершилось. Ми прощені. Нове життя. Новий нас розум, нове в нас серце. Ти знаєш, що записано на ньому? Якщо не знаєш, то скажу, Бог записав нового заповіта. Тому твоє серце буде в вірі і віддане воно буде Христу лише тоді, коли Євангелію ти прочитаєш і пороздумуєш над нею, щоб пізнати, хто є Христос, що звершив, що дав, що дарував і що маєш ти робити, що можеш ти. Що ці діла, які ти називаєш добрі, Бог приготував вам наперед. Я назвав вас друзями. Далі Йоанна 15:15. Останні наші післання практично будуються саме на цій новій заповіді. Ми весь час згадуємо про те, що потрібно народитись згори, що потрібно стати таким чином новим чоловіком. Без народження згори Царства Божого ти не успадкуєш, не побачиш його. На суд прийдеш, звичайно. Суд побачиш. А от рай закритий буде. Ви друзі чи ні Христа? А якщо друзі, робіть все, що заповідав Христос. 15. Йоанна 15:15. Я назвав вас друзями, бо все довірив вам, що чув я від Отця свого. Тому йдіть навчіть народи, щоб зберігали все Його. Ідіть, навчіть і хрестіть в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Адже ж Христос прийшов, щоб хрестити нас Духом Святим. А не для того, щоб нас в пеленках хтось хрестив без віри, свідоцтво липове нам дав. Християнин, католик чи православний. Та й лист дають і протестантам. Правда? Дають.